Нагадування про високу ціну свободи. В Опришівцях відкрили анотаційну дошку захиснику, капітану Збройних сил України Богдану Чорному. Помічник командира з фінансово-економічної роботи, начальник служби сімдесят п'ятого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Він був не просто військовим, а справжнім лідером і опорою для своїх побратимів. Вірний присязі до останнього подиху захищав країну.
Хочу всім подякувати, особливо громаді, е, меру міста за сприяння тому, що вони допомогли відкрити цю дошку. І най-, найбільше мені хочеться подякувати за те, що вони гарно підтримують, е, родини в таких тяжкі, в такий, в такий тяжкий час. Е, дуже тяжко, звісно, зараз і матерям, котрі втрачають своїх синов, е, молодих дітей, котрі ще навіть і не пробували цього життя. Ми з ним прожили ма-, більше як тридцять років і вже давно стали майже одним цілим. І війна забрала, скажімо так, можна найкращу мою частину. І дотепер ця порожнеча, вона ніяк не затягнулася.
Як людину з великим серцем і відданого патріота згадує Богдана Чорного і заступник начальника обласного Т Ц К. Підкреслює, він віддавався своїй роботі на максимум, незважаючи на труднощі, і завжди був готовий підтримати своїх побратимів.
Богдан Чорний – людина з великої літери, справжній патріот. Все своє життя він жив і працював на максимумі, як податківець і як військовослужбовець. Прийняв рішення стати офіцером, реальним бойовим офіцером в сімдесят п'ятому батальйоні територіальної оборони. Що він все завжди робив на максимумі. Він був доброзичливим, усміхненим, міг підтримати присутніх, тих своїх побратимів, які були біля нього навіть тоді, коли йому самому вже було дуже і дуже важко.
Міська влада докладає максимум зусиль, щоб ушанувати усіх героїв та зберегти пам'ять про їхній чин, наголошує очільник Франківської громади. Зокрема, й завдяки встановленню анотаційних дощок. До того ж, при виборі місця для меморіальних знаків враховують і побажання родин полеглих захисників. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.